Здоровкаюсь! Ну що ж, друзі, продовжуємо підбивати підсумки сезону 2024 року. Нагадую, що ролик із рекордами вже є на каналі, можете його глянути. Ну а сьогодні ми пригадаємо найкращі та найвидовищніші виступи, які показали нам атлети у цьому році. Варто сказати, що кожен виступ, який я сьогодні підібрав, по-своєму крутий, через що надати їм якесь конкретне місце буде дуже великою суб'єктивщиною, тому розташую я їх виключно у хронологічному порядку. Перший міжнародний топ-турнір сезону Arnold Strongman Classic подарував нам чудове видовище, дуже і дуже неочікувану та круту розв'язку, а також надзвичайний виступ Матеуша Кілішковського. Поляк, як завжди, традиційно сильний у івентах із кулями та каменями, але ніхто навіть не очікував, що різниця між ним та його суперниками буде аж настільки разюча. Абсолютно ніхто із 16 учасників не зміг підняти третій камінь на плече, в той час, коли Келіш зробив це цілих 3 рази і просто декласував своїх суперників. Через тиждень Arnold Strongman Classic переїжджає у Британію, де, мабуть, вперше на широку європейську аудиторію засвітився американець Лукас Хаттон. Дебютант спочатку не дає перемогти Мітчу Хуперу у логліфті, зробивши впевнених 3 повторення із колодою вагою 195 кг. Ну а потім на комбінованій вправі Super Yoke плюс Dumbbell Medley перемагає Мітча на, здавалося б, його території. Гантеля вагою 130 кг вилітає у Хаттона просто як пуста.
Get the 120, ladies and gentlemen. Let's go, Lucas.
Ну і чесно кажучи, я просто не зміг не додати сюди ще один крутий та дуже емоційний виступ від цього американця на шоу Classic. Лукас Хаттон тут також став єдиним атлетом, який зумів підняти усі 5 гантелей.
The fans are on their feet. Lucas Hatton.
I was breathing a little bit. Tight he is in there. And he gets the dumbbell, holds it up to make sure.
Перейдемо до найсильнішої людини Європи 24-го року. Надзвичайно рівна та запекла боротьба між Айверсом Смактелісом та Люком Стольтманом перейшла у справжній фотофініш на кулях Атласа. Обидва атлети якимось дивом показали однаковий час у 18,58 секунди. Довгий та детальний розбір у слоумо цього моменту не дав ніякого результату, і цей унікальний випадок коштував Айверсу немало небагато, а титула чемпіона Європи 24-го року.
Найсильніша людина світу, груповий етап. Ще поки не травмований Адам Бішоп з якоюсь просто неймовірною швидкістю закриває усі 5 штанг на deadlift ladder. Британець показав найкращий час не просто у своїй групі, а серед усіх 30 учасників змагань. Це було надзвичайно швидко та надзвичайно впевнено. Бум-бум-бум і все. Шкода тільки, що через травму вийти з групи, у якій він лідирував, йому не вдалося. Знову ВСМ, але на цей раз фінальна частина, вправа Axle Press. Переміг тут Мітчел Хупер та Том Стольтман, але був один виступ, який зібрав набагато більше овацій та симпатій глядачів. Я, звичайно, маю на увазі Павла Кордіяку і його Дуфламінго. Коментувати тут нічого, з цього просто треба робити мерч. Далі у нас іде чемпіонат світу із станової тяги. Рекорду там, звичайно, не сталося, але результат Трея Мітчелла – це саме те, що нівелювало цю невеличку неприємність. 470 кг без екіпірувального костюму, в звичайних лямках після травми Ахіла. Знаєте, якби мені треба було все ж таки вибрати найкращий виступ, то я би, напевно, зупинився саме на цьому результаті. Цього літа український стронгмен Роман Греков виборов свою прокарту, а уже в жовтні він дебютував на турнірі Giants Live World Tour Finals. Роман, безперечно, заслуговує бути у цьому списку, бо у своєму першому івенті двері у професійний стронг він відкриває собі просто з ноги. Вправа Dumbbell Medley, і виступив тут Греков просто чудово. У нього було тут все: швидкість виконання, відточена до ідеалу техніка та чіткість фіксації. Думаю, глядачі, які перед шоу просто не розуміли, хто це такий, одномоментно зачихали ріпу із питанням, а чи зможе Хупер перебити його досягнення. Ну, Хупер, звичайно, зміг, але то таке. Власне, не згадати про Мітча Хупера у такому відео не можна. Але і вибрати щось одне конкретне, надзвичайно важко, тому що чудових та блискучих виступів від канадця було дуже і дуже багато. Тим не менш, якраз на цих змаганнях World Tour Finals Лось зумів перемогти, навіть не виходячи на останню п'яту вправу. Перемога у перших чотирьох івентах, а також рубка між собою інших учасників дозволила Хуперу спокійно поїхати додому та готуватися до Rogue Invitational. А готуватися там дійсно було до чого, бо нарешті прийшов до тями Том Стольтман, ну і також місцями сильно підтискав лося Хафтор Бьорсон.
На івенті Power Drive Міч та Тор зустрілися в очному протистоянні, яке видалося ну просто одним із найкращих на турнірі. Триетапна вправа, де гора почав відставати після перших двох елементів, нарешті перейшла у сани, де глядачі, затримавши подих з відкритими ротами, чекали на переможця. Хупер здаватися не хотів, але помітно було, що з кожним ривком його все більше і більше покидають сили, чим, звичайно, не міг не скористатися Хафтор Бьорнсон. Дуже крута заруба та епічна перемога ісландця.
Is the time to beat. Looks like Tom Stoltman is going to win the event.
Tom Stoltman's going to be safe.
Hafthor's right there. Hafthor's going to take second. He's got to hit his buzzer.
Hafthor, yes, he hasn't touched the buzzer. He does now.
And now here comes Mitch Hooper, and he's in.
He's not finished yet.
He wasn't in.
He's got to make a touch.
He's got to make a touch, so that score is going to get adjusted.
He does now.
Now Hooper's in.
Ну і наостанок я вам приберіг дуже і дуже крутий виступ на оверхедах від переможниці жіночого Rogue Інес Караскійо. Спочатку пуерториканка дуже впевнено обіграла усіх своїх суперниць у вправі Grip and Press.
Now for Carrasquillo, this is her final lift. Wow. She has it.
Ну а потім у фіналі турніру вона блискуче справляється із всіма елементами на overhead medley, будучи майже на 15 секунд швидшою за усіх своїх суперниць.
36.
Ну що ж, на цьому все, друзі. На мою думку, це були найкращі виступи атлетів у 2024 році. Напишіть, якщо я щось пропустив, можливо, у вас є якісь свої варіанти. Не забувайте також про вподобайку та підписку, може, нам ще вдасться до нового року 4000 оформити. Ну і як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!